Максим у свої 10 вже чемпіон України з кікбоксингу. Хлопчик у шкільному спортзалі тренується 6 днів на тиждень. Каже, тепер займатися стало комфортніше.
Тут підлога не слизька і тепліше.
Від покриття спортзалу в захопленні і футболісти. Коліна, розповідають, вже кілька місяців без синців. Хлопці вже встигли випробувати і нові ворота. Та аби стати чемпіонами, футболісти впевнені, місце тренувань не надто важливе. Головне – бути здоровим.
Потрібна хороша форма, щоб людина була здорова і хотіла цього бажання, щоб займатися.
Аби таке бажання було, спортзал повністю відремонтували. Витратили на нього аж 1 мільйон 40 тисяч. Більшу частину коштів завдяки спеціальній програмі дав уряд Німеччини, а 52 тисячі гривень зібрали батьки школярів.
Ми донесли до них інформацію про те, що є можливість взяти участь в проєкті, скільки це коштує, тому що була попередньо складена кошторисна документація. Ми донесли до батьків інформацію, скільки дає фонд, тобто Федеративної Республіки Німеччини, і батьки погодилися, вони самі зорганізували цю роботу.
Тепер у спортзалі нові прожектори, підлога, вікна та свіжа побілка. А ще нові роздягалки. Втім, 43-я школа – це одна з небагатьох, яким пощастило із новим спортзалом. Проте ремонту потребують чи не більшість спортивних залів Львова.
То ситуація зі спортивними залами, ну, практично вона підтримувалася працівниками, звичайно, навчальних закладів, десь косметичні ремонти проводилися, але такі капітальні ремонти не проводилися, рідко проводилися.
На гроші німців-меценатів у місті відремонтували 7 спортзалів. Зі скарбниці уряду ФРН витратили близько 6 мільйонів гривень. Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.